Вітаю! Вашій увазі результати перших матчів у 1/4 Лізі конференції розіграшу 23-24. Олімпіакос грав з Фенербахче. Фортуніс відкриває рахунок. Йовичич подвоює перевагу. На початку другого тайму Олімпіакос мав перевагу 3 м'ячі. Автор голу Шикіньо. Тадіч з пенальті скорочує відставання. Кахведзі зводить до мінімуму відставання, але на більше не вистачає турків. Поразка 3-2. Вікторія приймала Фіорентину. В цьому матчі було 3 удари у ствір, а команди розписали сухі 0-0. Астон Вілла грала з Ліллем. Воткінс у першому таймі відкриває рахунок, а Макгін вже в другому подвоює перевагу. Діаката тільки в кінцівці тайму скорочує відставання. На більше сил французів не вистачило. Перемога англійської команди 2-1. Брюге дома приймало ПАОК. Ветлесен на початку першого тайму забиває свій гол. Всередині другого тайму з пенальті Тяго не забиває, але бельгійці все одно перемагають мінімально 1-0. По статистиці маємо таке. Захаві кращий бомбардир з 8 голами, Чейді кращий асистент з 6. Нагадаю, що матчі відповіді відбудуться 18 квітня, тобто через тиждень. Дякую за перегляд, дякуємо ЗСУ, переможемо!